Одноразові саморобні хімічні грілки для військових та туристів. Метою мого дослідження є створення та дослідження ефективних, економічно недороговартісних сумішей для обігріву військових та цивільних в умовах війни. У цій роботі на підставі теоретичного матеріалу і експериментальних дослідів мною вивчені різні види та склад зігріваючих сумішей, були проведені експерименти з її впливу на шкіру та безпечність у використанні. Актуальність роботи полягає в практичній значущості застосування обігріву для військових та мирних жителів. Об'єкт дослідження: синтетичні речовини, їх властивості, будова для використання грілок для військових та цивільних в умовах воєнних буднів. Завдання: вивчення літератури по темі дослідження, провести досвідчені експерименти з різними екзотермічними е, речовинами, аналіз результатів. Виявити позитивні й негативні властивості даних грілок. Метою мого дослідження є аналіз літератури та інших джерел, експериментальна робота, спостереження, використання грілок. Практичне значення полягає в тому, що результати наших досліджень можуть бути використані для обігріву на невеликі терміни в екстремальних умовах, коли неможливо використати полум'я. Дані грілки можуть використовувати військові на позиціях, медики військові та альпіністи, також на уроках медицини та хімії, як демонстрація екзотермічних речовин та важливість знань практичних з природничих предметів. Експериментальна частина. Для створення одноразових хімічних грілок для військових необхідно розрахувати точні кількості взятих речовин, які будуть реагувати між собою та при цьому виділяти необхідну кількість теплоти. Також необхідно врахувати ємності, які використовуються для упакування зігріваючої суміші. Для упакування використовували поліетиленові зіп-пакети різних ємностей двісті п'ятдесят та п'ятсот мілілітрів. Більші за розміром не є ефективними, оскільки не витримують перепади температури і можуть деформуватись. Висновки. На даний час створені промислові грілки для військових, які тримають тепло до п'яти-шести годин. Проте у них є недолік – для повторного використання їм необхідна кип'ячена вода. Також ще один недолік – це їх вартість. Тому ми вирішили використати та модифікувати хімічні грілки, якими користуються туристи у подорожах, та підлаштувати під потреби військових.